Всім доброго тихого ранку ще раз. Ще почитаю коментарі, а потім уже піду в магазин. Так, я худну з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. І покажу, яка вага на сьогоднішній день на дванадцяте серпня. Худну я без спорту, без голоду, без дієт, без підрахунків калорій. Просто їм і худну. Змінила харчування. Так. Юлія, привіт. Привіт. Е, якщо на воді печу млинці, додаю трішки куркуми. Благословінь. Щиро, щиро дякую. Цікаво. А то в мене вчорашні млинці були під колір сметани майже. То вони такі завжди в мене на молокові рум'яні виходять, а то ж не було молока. Що робити? Так, щиро дякую вам. Анна, доброго вечора. Ви не виклали жодного відео. Все норм. Слава Богу, все добре. Дякую вам. Взагалі, хто запитував, що я, де я, це, я не знаю. Це дуже приємно, чесно. Просто приємно. Щиро всім, щиро всім дякую. Так. Таня, Яночка, мені почулося, що тобі хтось написав з Бузька. Не пам'ятаю, чесно. Нічого не можу сказати. Не скажу. Так, Лариса, ще рецепт для всіх. Паштет з печінки. До речі, паштет з печінки – це дуже, дуже класна тема. Паштет з печінки. Можна брати будь-яку печінку. Склад по одній штуці. Цибуля, морква, кабачок або баклажан та пів кіло печінки. Можна дуже мілко не різати, трішки змастити пательню, кладемо цибулю, моркву, додаємо кабачок, краще попередньо віджати сік. Все тушиться. Туди ж додаємо печінку, перчимо, солимо спеції за смаком. Усе тушкується не більше п'ятнадцяти хвилин. Потім краще все збити погружним блендером до кремообразної структури. Але можна і на м'ясорубку перекрутити. Смачного схуднення. Дуже-дуже класна тема, а саме головне, що це дуже-дуже корисно. Так же само можна і з тими млинцями їсти. Можна просто брати даже огірок і їсти з огірком. Я ж то заморажувала цей же ж кефір для того крем-сиру. Навіщо? Для того, щоб так само береться морквинка, цибулинка і печінка. Ну, в моєму варіанті була куряча. Кидається на сковорідку, трішки водички, там солі якісь, спеції, хто що любить. Все, і оце воно тушкується. Потім додається цей крем-сир і оця печінка. Все блендером. І хочеш намазуй, хочеш ложкою їж. І також можна ж їсти і худнути, і все. Так, щиро дякую. Так, Ірина, Яночка, вже дев'ятнадцята двадцять, а вас цілий день немає в етері. У вас все гаразд. Щиро, щиро дякую вам. Дякувати Богу, все добре. Але що запитували, я ж повторюся, це дуже приємно. Щиро вам дякую. Так, Лариса, Яночка, дуже подобається ваш настрій та наполегливість. Бажаю успіху. Намагалася худнути все життя, знаю, як складно. Щиро, щиро вам дякую. Я також раніше, скільки я всього перепробувала, це... І як я себе не мучила дієтами гречневими. Так, щиро дякую.
Людмила, Яночка, дякую за відповідь, бо я завжди їла арахісову пасту і думаю, чому я не е, худну, хоча не споживала цукор і вуглеводи. А чи можна батат та гарбуз? Батат, якщо ви на, на активному схудненні, то ні. Гарбуз можна, але ж також не кілограм гар- гарбуза кожного дня і так з дня на день. Якщо ви там сьогодні чи відварили трішки з'їли, ну двісті, ну хай триста там грамів з'їли, да? І все, чи запекли там шматочок, чи якісь там, я не знаю, кекси додали, чи ще кудись. Якщо це не на постійній основі, то можна і більше. Якщо кожного дня їсти, ну двісті, ну двісті п'ятдесят і, і хватить. Бо воно ж все ж можна, і моркву, і бурячок, все можна, але ж кругом міра треба. Якщо, наприклад, кабачок там їсти, да, чи огірок, тут міри не треба, їж скільки хочеш. А в таких трішки треба просто міру, та й все. Ну, як, як ми в сметані, да, там, в кетчупу, також повинна бути кругом міра, бо калорії не рахуємо. А батат, якщо на активному схудненні, то ні. Так, Мега Яночка, доброго дня, ви молодчинка, дякую вам, щиро, щиро вам дякую. Так, Простор, молодчинка, вітання з Борисполя. Сердечки, хлопушки, щиро, щиро дякую вам. І ще бачу ваш коментар, ням-ням. Щиро, щиро дякую. Це там, де в мене, а що в мене? А, відбивні. Так. Галя, Яночка, добрий день. Щось не можу знайти відео, чи ти сьогодні не записувала. Постійно заглядаю, вже скучаю за тобою. От отбивні робила, дякую, смачно, гарного дня тобі, сонечка, хай буде все добре. Багато сердечок, щиро, щиро дякую. Нехай у вас буде так само все добре. Ні, вчора ніколи було, правда. Бо воно, знаєте як, тож я попрацювала там все, я роблю якусь перерву, заходжу, думаю, щось познімати, щось десь все, а вчора ні. Вчора все отак було цілий день, трішки там п'ять минут передихнула і, і, і знову. Тому ні, бо якби я вже починала відволікатися, то то б уже, воно ж сюди також на, на одну минуту не, не виходить зайти. Хай там зняла, його треба підмонтувати, треба додати звуку, тому що звук, не знаю, пише, взагалі май-, майже не чути. А це все ж також час. Потім викладаєш відео в YouTube. Там також двадцять хвилин перевірки йде. п'ятнадцять-двадцять, коли як. А це все час. Так воно ото і виходить. А щоб знати, відео вийшло чи не вийшло, там, де підписані, там цей дзвіночок такий намальований, колокольчик, як на нього кажуть. Якщо на нього нажати, буде приходити сп-, сповіщення, що вийшло нове відео. Так, щиро вам дякую. Так, простор світла, дякую, я трошки на солодке присіла, але в межах. Завтра в стрій. Яночка, ви квіточка. Щиро, щиро вам дякую. Юлія. Яна, а можна брати вівсяну муку, якщо немає висівок? Дивіться, я так ні разу не робила. Ну, я думаю, звичайно, можна, ну, як думати, да? Логічно розсуждати. Я думаю, що можна, можна все щось <coughs> робити. Але який вийде з цього результат, я сказати не можу. Розумієте? Якщо взяти вівсяну муку, скільки того тоді хліба з'їсти? Один там якийсь маленький шматочок. Звичайна вода з-під крану, але кип'ячена.
Так, тому я просто сказати не можу, який буде результат на вагах. Якщо за цей хліб я можу на всі тисячу відсотків сказати, що можна їсти оцей хліб і худнути, да? Ну, якщо подивитися на мої результати з першого травня, да, і зараз, ну, очевидно, що можна їсти цей хліб і худнути. А якби я їла хліб з вівсяної муки, я не знаю. Ай. Так, Ірина. Яна, зараз в А Т Б по акції є ще смачні м'ясні снеки, глобино, нежирні і дуже смачні в коробочці п'ятдесят грам. А, я зрозуміла, така маленька коробочка, що так зверху відкривається. Щиро дякую, треба глянути. Так, Любов, дякую, що мотивуєте нас, але не можу знайти відео, що ви не їсте, або що не можна їсти. Дякую. Є там відео, називається «Заборонені продукти». Є воно, але це спуститися треба туди і туди глибоченько. Так, Юлія, Яночка, вітання вам зі Львова, вам вітання з Полтави. Дякую, що <clears throat> з нами ділитеся корисною інформацією. Ви сильно мотивуєте. Сьогодні стартую по вашому методу з вагою сто один кілограм. У вас все вийде. Бажаю вам миру і всього доброго. Три сердечка. Щиро, щиро дякую. Я вам також бажаю миру і всього самого найкращого. І у вас все вийде. Просто все вийде. Десь, десь зірвалися, десь там кудись сходили, десь випили там чи щось з'їли. Не треба все думати, все, Боже, я зірвалася, все, в мене нічого не вийде. Ні. Ні. З самого початку треба собі дати установку, я собі дозволила. І все. Не зірвалася, а я собі дозволила. І все. Тоді буде набагато краще. Хто ще мене питав за розгрузочні дні? Які розгрузочні? У нас вони і так кожного дня ті розгрузочні. Якщо кожного дня не їсти, да, солодке з магазину, макаронів, каш, смаженої картоплі, я не знаю, біляшів, пиріжків, морозива і так далі. Їсти салатики, їсти м'яско, їсти там якісь молочні продукти. От чого тут розгружатися? Ми і так, я ось, можна і так сказати, з першого травня на постійному розгрузі. Тому ніяких розгрузочних, Боже упасі. Навпаки, краще зробити собі ще більший загрузочний. І все. А не навпаки розгрузочний. Ні, це ні і ніколи. Так. Мега, Яночка, доброго ранку, доброго, бажаю приємного відпочинку. Щиро дякую. Ви молодчинка, пишаюся вами. Щиро вам дякую. Так, Світуліна ілі Світуліна. Так, доброго, Яна. Розумію, що харчування має спрацювати, але ж раніше так не було. Помітила в голові таку установку через місяць. З вами їж і худни. Я дозволяю собі просто їсти. Не картаєш себе, що з'їла прямо на ніч. А раніше будь-який навіть здоровий шматок їжі в голові говорив: їси і ростеш. Звісно, в ширину. Психолог Яна. В мене за місяць мінус чотири кілограми, було вісімдесят чотири. А зараз мінус чотири. Я вас вітаю, це дуже круто, просто круто. Точно бачу, скоро буде цифра на сім <laughs> на вагах. Щиро дякую. Я вам також дуже щиро дякую. Ви велика молодчинка, просто велика. А те, що їсти пізно, я ж говорю, треба дивитися, що їсти. Звичайно, ну ми ж всі розуміємо, сісти насмажити картоплі, да, там, чи вареників лупанути, чи пельменів, да? І що таке з'їсти якийсь шматочок м'ясця, чи навіть оцю відбивну, що я робила, з огірком, там, чи взяти салату тієї ковбаски, чи якусь ножку там курячу. Їсти можна в будь-який час, немає обмежень. І це саме, саме головне, що треба запам'ятати, хто хоче схуднути. Просто треба харчування змінити, і все. І все. Щиро дякую. Я вам також щиро дякую. Ви велика-велика молодець. Так.
Яночка, ви супер, п'ять сердечок, щиро, щиро вам дякую. Так, Галина, добрий день, Яночка. У мене бісквіт не получився. Скоріше, не бісквіт, а бізе. Так, бісквіт чи бізе? Так, мені здається, що ще якийсь інгредієнт пропущений, чи мука, чи висівки. Підкажіть, в чому справа? Все зробила по рецепту, яка температура духовки і приблизно скільки часу пекти. Надіюсь на відповідь, дякую. Так, добрий день, у мене бісквіт не получився. Скоріше не бісквіт, а безе. Так, бісквіт чи бізе? Бо якщо бісквіт, це я робила в цьому, м- я сказати, мультиварці, в мікрохвильовці. А бізе я робила в духовці. Там спочатку температура йде більша, коли воно схватиться, тоді температура знижується. І воно вже йде як на підсушку. Тоді воно виходить. А додавати, якщо в бізе ні, там муку там, чи висівки, ні. Там білок, цукрозамінник оцей, ось, отакий. Бо я колись, а, в мене того нема. Бо я робила колись на отому, що в таблетках, то в мене нічого не вийшло. Зовсім. Я робила на отакій стевії. І трішки ванільки, і трішки лимонної кислоти, там, ну, капелюшка. І все, все вийшло. Духовка в мене електрична. Не знаю, чи воно залежить від цього, чи ні. Так. Віра, дякую, Яночка, тепер я буду богиня стрункості, а не похудання, бо вже досить. Я не п'ю кави і алкоголю, тому що піднімається тиск, а чаю, тому що живу в жаркій країні. Та й час економлю, бо сплю, бо сплю до останнього. Зрозуміла. Та да, я також, коли літом, я чай взагалі. Ось зараз, коли підхолодало, не бачу, скільки зараз в квартирі, двадцять чотири градуси. То я скажу, як, як сьогоднішнім ранком вже можна і чай починати пити. Щиро вам дякую. Мега Яночка, доброго дня, я дуже люблю відбивні. Щиро вам дякую, смачного. Щиро вам дякую за підтримку. Маріна, добро, добро, дорога Яночка, поділіться секретом, будь ласка, як ви так різали кусочки відбивної, що вони такі тоненькі? Просто звичайним ножиком філешку кинула і отак трішки наїскось і позрізала. І все. І я не можу сказати, що в мене там ніж прям такий вже наточений. Це той ніж точився років три назад. <clears throat> Воно ріжеться легко. Так, щиро вам дякую. Беру домашній сир знежирений, сепараторний, і без хімії, і відносно недорогий і смачний, а жиру всього нуль цілих два відсотки. Де б мені б такий знайти? Я б також би такий би купувала. Так, щиро дякую. Ще бачу ваш коментар. Ви часто використовуєте цукрозамінники. Це не шкідливо. Чула, що вони викликають ацетон і взагалі шкідливі за, шкідливіші за цукор. Дякую. Не знаю, мені норм. Мені просто норм. Якщо порівняти, як я раніше, да, цукор там вживала і їла солодке на цукрові, і взяти те, що зараз. Ну, я говорю це чисто по своєму самопочуттю. Мені все норм. Тим паче, я ж не кожного дня. Це якщо я там щось готую, да? А так, я б можу навіть і сир кисломолочний взяти поїсти, можу навіть і не додавати. Або ось цього сипнути. Я ж не думаю, що це набагато шкідливіше там, да? Цього якусь там пів чайної ложки сипнути. Тому мені, тому мені норм. Так, щиро дякую. Лариса, в п'ятдесят вісім плюс тяжело сбросить вес.
Так, но я смогла, и это радует. Я сахар не ем вообще, даже заменители, уже полгода держусь. Но сто грамм э, водки в неделю обязательно. Ты умничка, у тебя все, у тебя все будет. Не будет, а есть. Багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Ну, слухайте, триматися, да, скільки навіть без цукрозамінників, не знаю, я поки що не готова. А ви молодець. Ну, сто грам водки. Ну, це ж таке, краще, чим якогось вина з пакета, да? Краще хай випити менше, але більш, хай це буде міцний, але більш натуральний, да, алкоголь. Я просто міцний алкоголь не п'ю. Просто не п'ю. Він мені, він мені не дуже. Це я дуже рідко можу випити там якогось коньячку. Ну, це буває дуже рідко, мабуть, один раз в рік або один раз на два роки. Так, ну, принаймні, я думаю, сто грам горілки буде краще, ніж півтора літра пива. Так, Анна, доброго вечора, доброго. А щоб не переживати, що перець поганий буде, завжди купую, коли він на акції багатенько. Мию, розрізаю навпіл, виймаю серединку, а хвостики лишаю, щоб закритий був. Загортаю кожну половинку в плівку, щоб не пахло в морозильці, і поштучно заморожую. Потім, коли треба, дістаю, фарширую, складаю в каструльку і тушкую. Так і взимку роблю. Ще так заморажую баклажани та кабачки човниками. Дуже непогано. Саме головне, щоб ще світло не, ви- не, не вирубили, да? Також непогано можна щось заморозити. Бо я колись в мене стоїть ця, господи, як вона, сушарка. Я сушила там і, і кабачок, і ці, і сині. Ну, мені не сподобалося, чесно. Якщо я сушила там моркву і бурячок для борщу, да, можна, як варіант, да. А те мені не сподобалося. Так, щиро дякую. Мега, я раніше думала, щоб схуднути, потрібно голодати. Я також так раніше думала. Хочеш худнути, треба лягати і спадки голодним, і вставати з-за столу трішки голодним. Це була моя помилка. А ви, Яночка, кажете, що потрібно їсти. Це супер, обов'язково. Не те, що прям потрібно. Це для нас, як воно, жи- жизненно важно. Щиро вам дякую. Ще бачу ваш коментар. Е, Два синіх розрізала, підсолила, сто грам сиру, зелень, одне яйце, два зубчики часнику, одна ложка крохмалю, сіль, мікрохвильовку на десять хвилин. На блюдо одягала пакет. Яйце. А куди ви яйце поклали? сто грам сиру, зелень. А, це, мабуть, сир змішали з зеленню, да, і з яйцем. А, бо я думаю, куди там яйце покласти. Щиро дякую, дуже цікаво. Так, бачу ще ваш коментар. Яночка, доброго вечора. Я на вечері готувала сині з сиром в мікрохвильовці. Щиро дякую за корисні рецепти. Я вам також дуже щиро дякую. Так, Наталі, вітаю, Януся. Стосовно висівок, на промі козуб пів кіло вівсяних коштує сорок гривень, є в наявності. Ну, це нормальна ціна взагалі. Я в маркетопті брала, вони ж, здається, сорок два були пів кіло. Непогано, щиро дякую. Так. Фух, все, пізніше там ще є коментарі, пізніше ще почитаю. Всім гарного, тихого дня, вечора, ночі, хто коли буде дивитися це відео, і гарних схуднень.